Танкісти, всім привіт! З вами d1namka. Беріть запашну каву і гайда дивитись бій в рубриці «Реплей під каву». Значить, грає в нас головний герой на Е4 на мапі Прохорівка. Грає проти дев'яток і є артилерія в бою. Значить, грає на рожевому доселі, турбіна і загартування, і настанова на досил. Граємо на допайку. Дуже файний камуфляж має, не можу це не відмітити. Рожевий, дуже няшний. Їдемо на центр, не боїмося арту, їдемо на центр. Я не знаю, Прохорівка — це моя найулюбленіша мапа, хто б що не казав, але навіть на якомусь важкому танку подивились на панцерника, до речі. <laughs> От, дуже цікавий танчик з лутбоксів цей. Навіть на важкому танку на СТшці я завжди їжджу на центр, тому що можна як не настріляти, то хоча б підсвітити, навіть коли є одна арта або дві. Ніколи це не ставало перешкодою. Так, Вікерс у нас вже засвічується, УДС 03, ой, УДС 03, УДС 15, 16, а ні, УДС 03, правильно я сказала, боже. УДС 03,3 вже отримує майже на все ХП, залишається шотним. Ми дали тичку по Вікерсу на 772, до речі, от я зараз качаю Е4, Т-30, мега приємна машинка. Броні немає як такової, але дуже комфортна, особливо топова гармата, прям пушечка, дуже мені подобається. Плюс Е4 в нас ще й апнули, саме час його качнути. Так, засвічується оцей танк, якого я не знаю, як його правильно читати, теж отримує вже на більше половини ХП, залишається в нього 1000. На горі УДС 15-16 втрачає мега багато ХП. А, все. Мінус УДС 15-16. 1-1 рахунок, ми програємо по ХП. Підставляється Чіфтейн, даємо йому пробиття на 804, чудово. Подивіться, де наша команда, вона настільки далеко стоїть. Панцерник теж зараз. Угу. Файно пограв. Так, леопарда вицілюємо, даєм, я не знаю, зайшло чи ні, якось так снаряд полетів трошки правіше, ніж ми навіть цілились. Ловим лампу, треба обережно, аби не вихопити від гори, з гори, точніше, не вихопити. Арта ворожа КД. Так, ну поки таке. Прохорівка — це зазвичай довгі бої. Тим паче, коли є арта, нема ЛТшки, але засвічується чарфітюр. Треба відкидати чарфітюра, команда, відкидуйте. Вау, тільки одне пробиття. А знаєте чому? О, дали ще. Бо надто далеко більшість стоїть. Забрали чарфітюра, бабаха його забрала. 2-2 рахунок.
Арта знову ворожа відкадешилась, бачимо по Тортойзу. Гора в нас поки стоїть. Нема кому її підсвічувати, та в принципі і алею нема кому підсвічувати. Це в нас ще мапа для тестування. Може, скоро впаде на алеї літак. Бачимо, там пуш іде на горі. В 257 даєм чудово, залітає. Але вони зараз будуть пушити Одеса. Але там в Одеса є прикриття, тому я не думаю. Або зараз вони там просто впали в цю ямку і будуть стояти. Але ми ж то їх бачимо. Ми ж то їх всіх чудово бачимо. По Чифтейну там мегапікселі, да, вже випадкова подія падає на алеї. Може, після цього команда Леопард підсвічується на алеї. Бачимо Чифтейна. Ого, я думала, не проб'єм, точніше, я думала, не влучим, там вище якось полетіло, але даєм пробиття вже 3000 настрільного. Добре, що це Е4, це не мій типічний співзводний на Е4, який стояв би на цій мапі просто на алеї, на першій, другій лінії. Бачимо фоша, зводимось, вицілюємо, і броня не пробита. Полетіло трошки не туди, куди ми цілились. Добре, що ми ще не отримали жодної тички, що по нам не арта не стріляла, це дуже дивно. Ну, от, два гравця просто впали в ямку і все. Ну, вони світяться по КД, але я не думаю, що вони там дають якийсь damage цієї ямки. Реально, вони там так стоять вдвох, що туди б артіп закинути. Про що Удес і пише в чаті. То їм чекаємо. От типічна Прохорівка. Тут навіть нема що додати. У них ще не світилась блискавиця, Є3, 268, Торо, не світився ТВП. Я думаю, оцей весь кагал <laughs> стоїть на алеї десь на першій лінії. Нам би от Фоша, аби Фош підсвітився і дати йому тичку, було б дуже непогано. Це там два шотних на горі, 257 і Чифтейн, вони вже два шотних танка. Намагаємось повицілювати алею. Та ні, там не буде видно.
Цікаво, головний герой грає з серверним прицілом? Начебто да. Даєм землю. Хтось же на Чифтейна зарядив фугас, аби його добрати. В принципі, мабуть, правильне рішення. Там залишається 21 хп. Друзі, а тим часом я попрошу вас підписатись, хто ще не підписаний, протиснути дзвоник і вподобайку. Реплеї під каву виходить кожен день о 7 ранку. Гарного вам перегляду. Так, 257, 257, ну ми не влучимо, там просто пропустили чуть-чуть можливість. Ну просто два шотних танка, арта, ну візьми кінь туди, забереш двох. Чому вона не кидає? Тим часом УДС 03,3 помирає, але засвічує 268-го, даємо йому пробиття, він має зараз помирати. Вбивайте 268, 268 відсвічується і виживає. Ні, знову світиться, ми отримаємо від Фоша одну. Другу він дає в труп. У нас арта спить, чи що відбувається? Вона взагалі, ну чому вона не кидає нагору? Може там нема цього, ну, прострілу, я не знаю, як сказати. Може вона туди не закидує? Може хтось знає, напишіть. Тим часом ворожа арта стріляє. Удес хорош, вкатує, забирає Чифтейна, і зараз має забирати 257-го, і підсвітити має Фоша. Ми чекаємо цього підсвіта, аби дати тичку. Засвічуємось від СТшки з лутбоксів. Як же воно правильно читається? Верцінгеторікс? <laughs> Коротше, бачимо Фоша, закидуємо на 780. Я не знаю, як правильно читається ця назва танку, що вони тільки не вигадають. От і Тора. Тора теж на центрі. Але я думаю, він тільки під'їхав. Я думаю, що він стояв на зелені. Будемо намагатись. О, підставляється. СТшечка, давай. Хорош, 838. От після цього бою мені буде стимул сісти знову на Т-30 і докачати такі Е4. Забрали СТ, вицілюємо СТ2. Я думаю, що залетіло, бо там був краюшок башти. Я сподіваюся, що залетіло. Зараз, якщо він підсвітиться і буде шотний, значить да. Да, залетіла тичка. Nice.
Я 400 нанесли, рахунок 8-6, щось я не дивлюсь, скільки демеджу наніс головний герой. Поки є куди подивитись, бачимо Торо, не встигаємо дати тичку. Відкатуємось, аби не отримати зелень, забираємо СТ2. Він ББшкою прям в башту пробив. Так, бачимо Торо, і ми будемо прям пушити. Прям пушити будемо Торо, дає... Боже, як чудово, 6300 вже. Танкуємо Торо, Торо нас не пробиває, але отримуємо від шотного 268, який мав помирати. Але ми його не добили і ще отримуємо від Е3. І в нас залишається 300 хп. Просто відкатую, і тепер треба грати на максимальну крису. Просто треба дочекатись, коли засвітиться алея, бо там ще дуже багато демеджа. Блискавиця Е3 фуловий. Арта зацікавилась нами. Дає критичне пошкодження, не дає по нам пробиття. Вицілюємо, вицілюємо, не забираємо Торо. Той самий момент, коли могло прокнути. Блін, я не знаю, це в кожному реплеї, коли танчик, здавалось би, шотний, ми даємо і залишаємо йому якусь фігню. 277, мабуть, буде зараз прям перекатуватись в Торо. А все, арта добрала, чудово. Ну і чекаємо, чекаємо, коли там М60 чи хтось підтиснеться світити зелень. Хто найсміливіший? Що у нас в леопарду по ХП? Леопард майже фуловий. Це вбили арту. Залишається 3 ПТшки, рахунок 12-7, ми перемагаємо, 7000 вже нанесли. Плюс був по СТ2, тобто вже десь 7800 є. Шотний 268 не стріляє. Не стріляє головний герой, думає, чому я маю добирати оці от недобитки. Хай це зробить команда. Так, ну все, і треба стояти і звестись, чекати, поки підсвітить команда. Бачимо, є 3. Думаю, що не буде давати. Ні, дає і залітає прям там в краюшок башти, там такий піксель, що дуже дивно, що не полетіло в землю, чесно кажучи, дуже дивно. Засвічується блискавиця. Зводимось на блискавицю. Даємо пробиття 8600.
Це з блайндом скільки в нас? Ну, з блайндом. 9... Десь 9400 виходить. Все, залишається добити Є третього. Ну, блін, ну, не знаю, нічого особливого не було, типічна Прохорівка. Я не знаю, давайте дивитись результати, може блайнди були. Поки 8600 показує. Отже, друзі, от і результати. Перша ступінь, основний калібр, підтримка, танки, снайпер. Так, і скільки в нас було 8600? Дивимось. 10100. Ого, а в кого він так ще давав? 10к накидав головний герой. Результати ви бачите в себе на екранах. Ну, я ж кажу, стандартна Прохорівка. Прям щось таке, прям вау. То нічого такого не було. Легесенький бій. Дякую величезне вам за перегляд. Бажаю вам гарного дня і хай щастить.